Вітаю вас на каналі Marvel United українською. Сьогодні у нас буде незвичне відео нового жанру для каналу, але, звісно, цей жанр знову-таки я не придумав. Він є досить популярним, хоча я не впевнений, чи зайде це на моєму каналі і в моєму виконанні, але давайте спробуємо, і якщо буде гарний фідбек, то, можливо, я продовжу робити і такі відео, крім оглядів та ігор, так би мовити, на запис. Сьогодні я хочу з вами розпакувати коробочку легендарного доповнення Marvel United «Повернення зловісної шестірки». Так сталося, що всі минулі коробочки, на які я робив огляди, я вже розкривав, я їх грав, я їх добре знав, і тому вже робив огляди і, ну, хоч і трошки імітував анпакінг коробочки, але все-таки це було не перше розкриття. Звісно, по цьому доповненню я також зроблю огляд, і я думаю, що можна зробити і запис своєї першої гри в це доповнення. Я, звісно, трошки вже грав у Tabletop симуляторі компонентами цього доповнення, але повноцінну партію фізично, звісно, буде дуже цікаво розіграти і показати її вам. Це доповнення, насправді, нової редакції 2024 року, тобто це не доповнення з оригінального Kickstarter, а вже з третього, де зробили можливість ще раз його замовити. Тобто, можливо, тут будуть якісь відмінності від оригіналу, але я дуже-дуже сильно сумніваюсь. Тож давайте починати. Отже, що в собі містить доповнення повернення зловісної шістки? Ну, по-перше, тут нема жодних героїв. Я не хочу зараз робити якийсь огляд, вам щось таке цікаве розповідати. Це все у нас залишиться до наступного відео. Зараз я хочу просто разом з вами відкрити цю коробочку і подивитись, що в ній. Я не знаю, як нормальні люди розкривають ці коробки. У мене є свій спосіб. Я взяв зараз маленькі ножиці. Я розкриваю коробочки. Ой, ой-ой-ой, пішов, поцарапався, все. Брак. Пішов брак. Та що ж таке? Чого воно тут з'їжджає? Чомусь ножиці, мабуть, не... Я не знаю, з цієї сторони так нормально все пройшло. Що це за прикол такий? Взяв, все пошкодив. Ні, воно дійсно набере і просто з'їжджає на одній і тій самій точці. Ось такого контенту від анпакінгу очікував. Давайте. Я насправді не цими ножницями завжди розрізаю плівоньки. Ой-ой-ой. Коротше, все. Я хотів вам показати свій супер спосіб, як це все діло відкривати. Та що ж ти будеш робити? Я не знаю. Тут щось, коротше, якась погана коробка, бо дуже прям впритик цей целофан.
О, тут знизу, дивіться, як ідеальненько все зрізалось. І от якби все було добре, я б порізав би все рівненько. А виходить, що не рівненько. Не знаю, треба було ще записувати ASMR, мабуть, як я це все відкріплюю. Коротше, мій спосіб такий собі, як ви зрозуміли. Що це таке? Не знаю, що все пішло не так, але якби я все рівненько відрізав, все ж записую в прямому ефірі. Рахуйте. Да, і тут щось все пішло по одному місцю. Наріжу потім 100 дублів розрізання плівки.
A few moments later.
Так ось, якби все було по-нормальному, то воно б отак от у мене б все відкрилось. І я, по суті, зберіг би цей целофанчик, яким міг би потім накривати коробочку. Правда, я не знаю, на що я так воював за цей целофанчик, адже він дуже погано працює, коли коробка стоїть на фоні. Воно просто відбиває світло від софтбокса, тому я всі ці целофани насправді з коробочок Marvel United викидаю. Але, ну, ось так я розпаковую інші настілки, які в мене не стоять навпроти софтбокса. Тепер спробуємо відкрити. Це може бути, до речі, не так просто, тому що вакуум тут утворюється. <laughs> Можна буде нарізати моє обличчя на меми. Ну і чого воно з однієї сторони наче відкривається, а з іншої ні.
One eternity later.
Так, ножиці ми прибираємо. Нарешті коробочка піддалася, ми її відкриваємо і прибираємо кришечку. Отже, у нас тут є, як завжди, цей буклетик, який нам розповідає, що ж є у доповненні. І цей буклетик, він розгортається. Дивіться, він тут <laughs> майже як книжка. Ну, тому що він тут презентує зовсім новий режим, одразу гра проти 6 злодіїв. І тому тут розповідається, як саме в цей режим потрібно грати. Цікаво, цікаво. Тобто, насправді, на цьому листі тільки кредитси. Нічого корисного для нас нема.
Добре. Так, далі у нас такий планшетик зі злодіями. Одразу для 6 злодіїв. Бачите, тут багато тексту, треба все це прочитати, розібратись перед партією. Але, наскільки я розумію, сюди якраз викладаються спеціальні їх картки за місій окремих, які треба виконувати. Але виглядає це, звісно, не як звичний планшет злодіїв. Так, у нас тут одразу 6 планшетиків злодіїв скріплені з таким папірцем. Тобто проти кожного з цих злодіїв можна буде грати окремо. Так, і ось такий у нас тут цікавий органайзер.
А пахне як.
Так, ось такі у нас тут злодії. Дивіться, яка масивна прям фігурка пісочної людини. До речі, тут прямо ж <laughs> є якесь поглиблення. Наче його можна на щось ще насадити, щоб він був <laughs> високим. Виглядає дуже класно, насправді. Це прям дуже класна фігурка. Але подивіться на цього хлопця з крилами. Наче яструб, якщо я правильно розумію, як його переводити. Чи стерв'ятник, так, це стерв'ятник. Класно. Виглядає дуже класно. Містеріо. Ну, Містеріо дуже <laughs> цікавий тут шар на голові. Але дивіться, скільки деталей у них знизу. Тут якась димка іде. Дуже прикольно. Я сподіваюся, ви там бачите те, що я вам кручу, верчу. Далі у нас тут є Електро. У нього досить прикольні блискавки з усіх сторін. Але він якийсь маленький, мені здається. Це електро, який 179 см, так? І потім, не знаю, стерв'ятник 180 см. Так, доктор Осьміног, Октопус. Ух, які у нього. Ух, як це класно виглядає, насправді, коли так дивишся з усіх сторін, з усіх боків.
Також дуже об'ємна. Мені дуже подобаються саме об'ємні фігурки Marvel United. Якась така дивна у нього зачіска. <laughs> Наші йому зробили ці стирчащі волоси. І Крейвен. Ух, яке у нього. Тільки трошки, мені здається, криве. Де? Такс. Ну, насправді, Крейвен тут виглядає, мені здається, найменш цікаво він виглядає. Просто якийсь чувак, що тримає спис свій, покривлений. <laughs> Щось йому тут придавили. Досить, досить звично, насправді. Хоча, блін, скільки у нього тут кубиків пресу. Заздрість. Так, у нас, виходить, є тут колода злодіїв, злодійських планів для режиму, коли ви граєте проти кожного окремо. Ні, я розумію, ці ножниці не дуже гарно підходять для анбоксингів. Наступного разу, якщо воно буде, то придумаємо щось покраще. Якщо у вас є якісь корисні поради щодо <laughs> красивішого анбоксингу, ви також пишіть в коментарях. Так, це можна буде сміливо викидати. І у нас тут такі, я навіть не знаю, куди сюди їх складати. О, дивіться, у нього нема тексту на цій карті зловісного задуму. Таке ми бачили якраз у Ронана. І навіть не одна така картка. Цікаво, чому так. Ого, дивіться, ще одна картка. Але він додає досить багато населення в локації. Хардер. Так, з цього часу пісочна людина не може отримувати поранення, поки не прибрана якась карта загрози. Так, harder, faster, ну ви знаєте ці всі словечки з дуже цікавих відео. Один герой в локації пісочної людини отримає одне поранення за кожного героя в цій локації. І він, до речі, тут також переміщається по часовій стрілці. Better.
О, дивіться, у нього багато. Stronger. Слухайте, мені подобається, що у нього різні, абсолютно різні тексти, абсолютно різні ефекти на картах зловісного задуму. Так, ось саме цей піщаний шторм. І у нього, дивіться, треба стрілочками закривати, переміщенням, тобто. Так, ну це не цікаво. І щось тут іде все впереміжку, я правильно розумію? Чого у нього тільки 4 карти загрози? Далі. А, ні, це Доктор Осьміног, загроза у пісочної людини. Я щось одразу так подумав, що ми перейшли до колоди осьмінога, октопуса, але ні. То у нього і електро ще як загроза. Прикольно. Далі йде електро, який поки не дуже багато переміщається. Треба було, мабуть, вам показати детальніше планшетики, так, злодіїв. Зараз ми до них повернемось. Я просто згадав, що в тих відео анбоксингу, який я бачив, там люди прям перекладають кожен компонент, щоб можна було подивитись. Ось електро користується жетонами кризи. Не дуже популярна механіка у Marvel United. Так, коли герой отримує поранення в цій локації, вони отримують додаткове поранення. Розумію. О, загроза з прибуттям в цю локацію. Електро отримує 3 здоров'я. Нормально, нормально. Зіграти наступну карту зловісного задуму. Угу. Краще це все прибирати. Так, стерв'ятник. Щось він не дуже любить додавати населення в ту локацію, в яку приходить. Це вже друга була картка у нього. Третя картка така. І тут нема взагалі тексту. Ой-ой-ой, тут щось багато додає. Ладно. Так, план втечі. Якщо це не перший план втечі в сторілайні, вкрадає один жетон кризи з кожної локації без героїв. Ага, значить він також буде користуватися жетонами кризи. Ой-ой-ой-ой. І в нього тільки один текст. Так. Угу. Тобто він, якщо в цій локації, то отримає тільки одне поранення. Два поранення кожному герою в локації. Крейвен у нього як одна з загроз і піщана людина. Далі доктор Осьминіг.
У нас це поранення кожному герою в локації з жетоном кризи. І розміщає ще один жетон кризи. Переміщається по часовій стрілці. Переміщує всіх героїв на одну локацію ближче до доктора Осьминіга, а потім бам. Прикольно. Так, мені здається, що тут ми не всіх побачили зараз. Так. Ну, це не цікаві нам загрози. Знову піщана людина, і тепер стерв'ятник, о, і Містеріо. Так, давайте я вам ще раз покажу планшетики злодіїв. На всякий випадок. Не дуже багато здоров'я ми бачимо. Зато тут знищуються локації. Прикольно. Далі у нас іде стерв'ятник. Герої програють, якщо дуже багато жетонів кризи. А він ефектом бац також забирає жетони кризи. Прикольно. У Електро тут дуже багато тексту, треба розбиратись. Але він розміщає також жетони кризи. Бачите, герої програють, якщо в усіх локаціях є жетон кризи. Піщана людина. А піщана людина набирає багато здоров'я. Ой-ой-ой, а як же його тоді перемагати? <laughs> Тільки планом Б, здається. Крейвен. А Крейвен намагається всіх нокаутувати разом. Всіх героїв. Містеріо щось. Немає якогось плот-твіста чітко прописаного. Але тут розігруються карти лицем униз. У сторілайн. Так, і ще одна у нас тут є колода. Я можу, в принципі, не розмовляти, коли роблю <laughs> анбоксинг. Таке я теж бачив. Але там все-таки дійсно ASMR відкриття.
Much, much, much later.
Так, погнали. У нас є Містеріо.
Так, якась технологія. Замішує карти загрози. Цікаво. Скидає всі жетони населення в локації. Також переміщається щось по часовій стрілці до іншої локації з найбільшим кількістю містян. Так, це що таке? Mysterio can now damage once two mission have been completed. Цікава загроза. Незрозуміло поки. Такого я ще не бачив. Так, коли ця загроза розкривається, додати містянина в цю локацію. А, все, мені здається, зрозумів. У нього механіка схожа, мабуть, з зеленим гобліном, де замішуються загрози, і при розкритті щось відбувається. Так, тут у нього в цю загрозу треба дія атаки. Крейвен. Один герой в локації Крейвена отримує жетон кризи, потім бац. Мабуть, у нього щось погане від жетонів кризи. 4 одинакові абсолютно у нього там здібності. Якісь капкани розставляє для наших героїв. Але ні, не тільки капкани. Кожного разу Крейвен отримує поранення всій локації, він ігнорує перше поранення, яке отримує. Добре. Так, і ось це картки, які відносяться до режиму гри проти всіх шести. Це абсолютно окрема колода зловісного задуму. Я тільки не можу зрозуміти, що ось ці цифри, перший і другий, це хто в цьому плані? Тобто тут одразу працюють два злодія, активуються і щось роблять. Як бачите, вони додають не так багато населення в локації, але обидва активують свій бац, що може бути А, дивіться, тут різний порядок. Все, я зрозумів. До мене дійшло. Ми ж можемо вивести з гри, і виходить тут на різних картах, в різному порядку вони намальовані, і активується перший і другий, але, наприклад, Містеріо вже може не бути в грі, тоді перший це буде піщана людина, другий це буде Крейвен. Ну, мабуть, так, треба, звісно, прочитати всі ці умови. До речі, карток 16. Ось я зараз прорахував, їх 16 карток, не 12, як у звичайного злодія. І ось це картки слабкого місця. Тобто перед тим, як нанести їм поранення, ось ці картки викладаються на планшети, і вам потрібно, наскільки я розумію, закрити ці дії перед тим, як можна буде наносити кожному з них поранення. А здоров'я у них залежить від кількості гравців, тобто тут всього 2, 3 чи 4 здоров'я. В цілому це все, що я зараз можу вам розповісти і показати по доповненню повернення зловісної шістки, адже треба ще у всьому розібратись, і обов'язково вам запишу повноцінний огляд, а також ігровий процес цього доповнення з унікальним режимом, де вам одразу треба протистояти 6 злодіям на одному полі. Звучить як повне божевілля. Чи це так, чи ні, дізнаєтесь у наступних відео на каналі Marvel United українською. Дякую за перегляд, пишіть свій фідбек в коментарях і зустрінемось, я сподіваюсь, у найближчому майбутньому.